З самого ранку біля магазинів мобільної техніки довжелезні черги. Квитки продають на проспекті Свободи, вулиці Шпитальній, Дорошенка та Січових Стрільців. Справжній квитковий бум. На перший футбольний матч Україна-Австрія вболівальники стоять годинами для того, аби придбати свою перепустку на матч.
До 50 хвилин стою. Там. Стільки часу вже протратив, хочеться вже сьогодні купити. Якщо ні, то може завтра піду.
Проспект Свободи. У магазині продають лише по 4 квитки в одні руки. Найдешевших квитків по 20 гривень уже немає. Їх встигли розкупити за кілька годин. В обід у продажу залишились квитки лише по 50, 75 і по 100 гривень.
4, 200 гривень. 2, 3, 4. 200 гривень, будь ласка.
Біля Магнуса трохи менша черга. Друга година дня, а квитків уже немає. Та вболівальники не розходяться.
Ввечері привезли 250, сьогодні привезли 500. Всі продалися квиточки.
Я з 11 години. Маю надію придбати квитки, так що буду стояти до кінця.
Завтра у магазини знову довезуть партію квитків, та скільки саме ніхто не знає. Однак квиток можна придбати і не мерзнути у чергах. На сайті Української федерації футболу також продають перепустки на матч. 1500 квитків розповсюджуватимуть і через мережу «Квитки.UA», частину в інтернеті.
Зарезервувавши на сайті, ви отримуєте код резервації, з цим кодом підходите в любу касу мережі компанії і просто викуповуєте свій квиток.
Решту продаватимуть у торгових точках на площі Галицькій, 10 та на вулиці княгині Ольги, у новому ЦУМі, у магазині мобільної техніки.
Сектори А26, Б21 по 50 гривень їхня вартість, також сектор Б17, їхня вартість 150 гривень.
Ці квитки продаватимуть від завтра.
Шановні, не займайте ззаді черги, реально не буде білетів вже сьогодні.
Та вболівальники не розуміють одного, чому квитки продають у магазинах, які не мають жодного стосунку до футболу. Цю ситуацію журналісти з'ясовуватимуть. Марічка Карпа, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.